Це камікадзе-дрон, до нього буде причіплятися якийсь вибуховий пристрій, і він летить в один кінець.
Снайпер, розвідник і навіть винищувач ворожої техніки. Безпілотник на війні штука незамінна і буквально на вагу золота, адже реально рятує життя тисячам наших воїнів. На фронті кожна така пташка має своє чітке завдання, і від того, як вона його виконає, залежить саме від майстерності пілота. Нацгвардієць Кібер порається із дронами на раз-два і каже, що ювелірне керування – лише частина його роботи. Тут ще й важливо ввести окупанта в оману.
Якщо це е, дрон на е, аналоговому відео, він роздає сигнал в ефір. Будь-хто, навіть е, противники, можуть просто звичайні отакі от самі окуляри вдіти, начепити може трошки потужнішу антенку і зловити навіть е, зображення з цього дрона. Ну і відповідно ще є теж е, відео, ми зараз говорили про аналогове, є цифрове відео. Воно шифроване, до нього ти теж просто так не підключишся. З підключенням управління там трошки інша історія, тобто просто так ти не можеш включити пульт і під'єднатися до якогось умовно дрона в повітрі і ним почати керувати.
Життя еф пі ві-дронів коротке, проте доля героїчна. На нулі ці дешеві безпілотники працюють немов поштові голуби, які доставляють загарбникам смертоносні посилки. Більше того, знищили вже силу-силенну дороговартісної ворожої техніки.
По суті, саме F P V-дрон – це метод доставки смерті ворогу. До нього чіпляється все, все, що завгодно, ну, відповідно, то, що він може підняти. Є більше, це семидюймовий, є десятидюймовий, він, відповідно, підніме більше і може, може уразити крупніші цілі. Таки можна уразити це від піхоти, від навіть ребу якогось противника, бліндажа тощо, до техніки. Я бачив навіть, як уражали е, ворожий сонцепьок. Теж не з першого разу, але, вибачте, яка ціна F P V-дрона зі снарядом, а яка ціна сонцепьока.
Кібер зізнається, бути асом безпілотників – завдання не з простих. І навіть якщо у мирний час ви добре поралися із дронами задля розваг, то це ще не означає, що такого вміння буде достатньо на війні.
Мавіки, там історія інша, вони, по-перше, дорожчі, по-друге, в них трошки інше завдання. Там вже і інша специфіка боротьби з ними, там є не тільки дія РЕБ, там є аероскоп, то від чого якраз намагаються захистити Мавік, бо аероскоп, якщо він в противника, він показує повністю всю інформацію про борт Мавіка, де він злітав, скільки летить, абсолютно все можна дізнатися, де він раніше літав. Тобто це дуже небезпечна штука, і людина, яка про це не знає, якщо вона приїде, не дай Бог, на фронт, купить собі просто в магазині дрона, приїде на фронт, включить його, то через пару хвилин в нього може просто прилетіти і все.
Ес Бе У затримала керівників міжнародного наркосиндикату, які торгували важкими наркотиками в Україні та за її межами.
За результатами спецоперації на території семи регіонів нашої держави викрито сімнадцять членів угрупування. Одночасно ліквідовано дві нарколабораторії, які щомісяця виготовляли понад сто кілограмів наркотиків, у тому числі особливо небезпечні психотропи. За матеріалами справи зловмисники продавали товар в Україні, а також під виглядом дитячих іграшок та продуктів харчування переправляли оптовими партіями в Європу та на Південний Кавказ. Водночас, маючи широкі контакти із зарубіжною наркомафією, фігуранти налагодили поставку в Україні ел ес де, кокаїну, канабісу та інших наркотиків, які збували через спеціально створені телеграм-канали. Один з них входив до п'ятірки найпопулярніших інтернет-магазинів з продажу наркотиків у різних регіонах нашої держави. Під час обшуків у затриманих було вилучено майже сорок кілограмів наркотиків та психотропів, а також майже тисячу літрів прекурсорів, гашишного масла та екстракту марихуани. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає двадцяти мільйонів гривень. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про підозру згідно чотирьох статей Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Знайшли таку знахідку. Пробуємо достати оттуда.
Ірпінь, Буча, Харків, а тепер ще й двічі був на Херсонщині. Вибухотехнік Євген вже й не рахує свої ротації, але їх було точно більше, аніж п'ять. З небезпечними предметами поліцейський працює вже двадцять років, але ніколи не думав, що через війну доведеться розміновувати тисячі гектарів української землі. І робитиме це він навіть після нашої перемоги.
В нашій сфері спішити нема куди, бо кожна помилка може бути фатальна. Так що ми ретельно оглядаємо кожен сантиметр, тобто в день максимум можна оглянути там нуль тридцять чотири гектара. Ну, буває, буває різні, бувають ПФМ-ки знаходимо, буває протитанкові міни, бувають підривачі, е, ну, різні види. Років ще десять після цього треба буде вибухотехнікам із різних помочі, так само від З С У піротехнікам допомагати один одному і розміновувати ще близько десяти років.
Робота вибухотехніка не пробачає поспіху, каже Євген. Тут основне – це сконцентрованість та увага. А в умовах війни слідкувати треба не тільки за тим, що під ногами, але й за тим, що над головою. Адже ворог не лише вигадує хитромудрі вибухівки, але й постійно атакує дронами.
Там запам'ятовується кожен день, розумієте, кожен день якісь нові події, якась невідома вибухова речовина, підривачі, дрони літають, ну, тобто кожен день запам'ятовується окремо. В першу чергу не треба вдавати собі в паніку, взяти себе в руки, не спішити. Тому я вже казав, що наша помилка буває тільки одна.
І дивитися під ноги, все дивитися з ясним розумом, як говориться.
Євген зізнається, що працює буквально в кількох кілометрах від лінії фронту, але наснаги додає сім'я, яка чекає вдома, та відчуття, що кожен, хто на війні, наближає перемогу.
До перемоги. Поки в мене буде здоров'я, доти буду працювати і допомагати людям і забезпечувати безпеку в нашій Україні.
У модульному містечку на Сихові для переселенців діє безкоштовна перукарня. Облаштували салон краси у житловому модулі.
Додому їхати не можна, там постійно стріляють, тут хоч тихо. Пережила дві, другу війну. У чотирнадцятому року я робила медсестрою там. Перші бої в Слов'янську починались з нашого, з нашого району. І тут дуже гарно нас приймають, як свої. Ми довольні всім.
Простір у співпраці з містом та небайдужими людьми заснувала спільнота Святого Егідія. Професійні майстри, які доглядають за мешканцями модульного містечка, працюють тут на волонтерських засадах.
Купили обладнання, купили мийку, купили ці крісла. От, і на волонтерських е, засадах <laughs> працюємо безкоштовно, приходимо до цих прекрасних людей, спілкуємося з ними. За цей час, за півроку, вони стали для нас вже як сім'я. Тобто знаємо кожну історію, знаємо чоловіків, жінок, всіх людей, які тут працюють. По десять е, буває людей, буває трошечки більше, буває трішечки менше. А коли стригли діток, то більше набагато було, тому що дітки б-, б-, більше потребують, е, тим паче в них були канікули. Так, е, взагалі бувають бабусі і жінки такого передпенсійного віку, ті, що мають більше вільного часу.
Працює цей простір на території вже півроку. За цей час тут вже зробили більше п'ятисот стрижок.
Два рази на тиждень по три-чотири години приходять майстрині, які мають свої роботи, які не отримують за це ніякої зарплати, які просто від щирого серця цю справу роблять. Записують журнальчик наперед, передзвонюють, запрошують на певний час, все як в салоні. Дуже тішаться, дуже вдячні. Одна жінка розплакалась просто від радості, і хтось там вже одного чоловіка стригли жінку одночасно, то вони потім на побачення домовились піти. Ми в пошуку майстрів так само і не збираємося припиняти роботу.
У міській раді зазначили, що у цьому модульному містечку живе близько тисячі осіб. Також спільнота Святого Егідія вже півроку організовує видачу продуктових наборів людям з інвалідністю та особам похилого віку.
На обличчі одразу з'явилась усмішка, коли десятирічний Максимко побачив свого рятівника. З швейцарським опіковим хірургом хлопчик добре знайомий, адже Клеменс Шістель лікував його після важкого опіку. Минулоріч під час блекаутів він з братом запалили свічку і та випадково перекинулась на нього, після чого на дитині загорівся одяг, розповідає сестра Максима.
Брат вирішив її подути, і так вийшло, що вогонь зі свічки пішов на його одяг.
Я приходжу, викликаємо швидку, типу, надаємо першу допомогу, типу, я питаюся в лікарки, що, він має, що я маю робити з малим, бо він засинає, він каже, не давати йому спати. Типу. Ми чекали швидку і потім нас відправили на Львів.
Згодом хлопчик продовжив своє лікування вже за кордоном у Швейцарії, де йому і допомагав Клеменс Шістель. Цього разу вони зустрілись в Україні у дитячій лікарні Святого Миколая, куди хірург завітав відвідати своїх колишніх пацієнтів, серед яких був також і сімнадцятирічний Максим, який теж був радий бачити свого рятівника.
Hi. <laughs> Nice to see you. Nice to see you. <laughs> And your mother. Okay, how are
Максим отримав дуже складну електротравму. Через тіло хлопця пройшов струм напругою двадцять сім тисяч вольт.
Я заліз на вагон е, в місті Козятин. І мене вдарило струмом.
Як після такої травми хлопцеві вдалося вижити і повернутись до звичайного життя, медики дивуються й досі. Після нещасного випадку Максим пережив більше тридцяти операцій. Його матері, яка весь час була біля нього, і сьогодні важко згадувати той складний час.
У мене, звісно, теж був шок. Дуже тяжко переживати. сімдесят один відсоток був опіків. Залишилась ціла тільки рука і нога. Ну і обличчя так не дуже постраждало. Голова, а так все було.
Зазначимо, що витрати на лікування обох пацієнтів за кордоном взяв на себе швейцарський уряд за програмою медичних евакуацій «Медевак». Також додамо, що Клеменс Шістель під час війни рятував дітей з України, організовуючи їхню евакуацію та лікування у Швейцарії. Його підхід до масштабних замінників шкіри допоміг повернути здоров'я багатьом українським дітям, які постраждали від опіків.
Швейцарія прийняла дванадцять дітей з України, і загалом європейські країни приймають багато українських пацієнтів. І ми були вражені тим, що пацієнти були у дуже важких станах.
До України лікар приїхав на міжнародну опікову конференцію за участі провідних опікових, пластичних та реконструктивних хірургів з семи країн. Таку подію організував благодійний фонд «Християнська медична асоціація України».
Українські лікарі мають дуже багато досвіду, і коли ми приїжджаємо, ми вчимося разом і разом переймаємо знання одні від одних. Важливо, що це перший раз, коли ми як опікові хірурги приїхали до України. І це показує, що ми готові ділитися нашим досвідом і показуємо цим, що ми є на вашій стороні.
Щорічно до українських лікарень потрапляє більше десяти тисяч пацієнтів з опіками. Тож ця подія – важливий крок до того, щоб українські лікарі мали доступ до найсучасніших методів, підходів і технологій, які вже змінюють життя людей по всьому світу. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.